Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Я сумую за чистим небом, за омріяними думками і за тими, хто дуже треба цими дуже складними днями. Я сумую болючим серцем за колишнім щасливим ранком, до якого закрили дверці несподіваним нам світанком. Я сумую за тих, хто в полі, хто ще й досі в своїй дорозі. І прошу, все прошу у долі миру, злагоди на порозі. Я сумую, я мала плани, як і всі ми, звичайні люди, а тепер відчуваю рани, бо розбиті життя повсюди. Моє пекло горить і тліє, і болить ніби сто сердець, та я маю в душі надію і точно знаю, ще не кінець. І ти вір мені, щирий друже, головне то не забуття. Буде складно і страшно, дуже, але буде ще нам життя. Колоситиметься пшениця, відбудуються всі міста, і пектиметься паляниця, посміхатимуться вуста, забуяють кругом каштани, повернуться додому люди, не загояться тільки рани, щоб нічого й ми не забули.
Україна.